Найгірше, що ти можеш зробити у свої двадцять років, це просто піти вчитися десь. Просто тупо піти вчитися, да. Дивися, ти, блядь, ти на навчанні, ти не заробиш на таку М чотири. Ну ніколи, блядь, ні на навчанні, ні за професією, яку ти там здобудеш. Тому я тобі рекомендую, пиздуй зразу на роботу. На роботі відкладай бабки, ті бабки інвестуй у свої знання на, уже е, в, в онлайні, тому що тільки в онлайні зараз є бабки. Не знаю, вибирай собі одну нішу, інвестуй туди і купляй або навчання, або проходи в мене безкоштовне повністю навчання, яке я тобі надаю. І, блядь, і їбаш в тій ніші, в онлайні розвивайся. А будувати зараз офлайн бізнес або йти кудись вчитися в- на три, блядь, п'ять років, ну це просто, не знаю, це просто знищення себе. Це себе треба не любити, щоб просто п'ять років спустити в унітаз. Не тупіть, братва, блядь. Вся інфа в мене в телеграм-каналі.